Він ще студент, але вже має відзнаку за героїзм у бою. Разом із трьома побратимами на БТРі прикривав відхід наших військових із Широкіного. Нагороду Петро Горбатенко отримав поки у відпустці. Історію молодого бійця добровольчого полку особливого призначення «Азов» розкажуть наші кореспонденти.
Він вивчає історію і сам став її творцем. У червні минулого року студент четвертого курсу Інституту історії і філософії Петро Горбатенко пішов добровольцем на фронт захищати рідну землю.
Не можна було залишатися вдома, коли твою країну рвуть на шматки, коли хтось може ображати твою честь і гідність. Я навіть вважаю, що воювати можна тільки за саму честь і гідність, а тим паче, що воювати за рідну землю.
Наречена про від'їзд Петра дізналася у день його відправлення. Сама ж стала волонтеркою.
Його бажання поїхати на схід не було для мене чимось таким шокуючим. Я, в принципі, цього очікувала. Звісно, дуже переживала. Я стараюсь допомагати азовцям, і коли є можливість, то іншим військовим частинам.
Разом із побратимами Петро відвоював Іловайськ, Мар'їнку, а за операцію у Широкіному отримав медаль «Незалежність України» третього ступеня.
І ми просто прикривали відхід двох наших взводів, коли ми потрапили у засідку. Тоді якраз танк і ще одна бойова машина морських піхотинців не змогла працювати, їм вдалося відходити, і тобто ми залишились єдині на прикриття.
Вони мали захищати державу на ідеологічному фронті, готувати громадян свідомих. Вони мали працювати з підростаючим поколінням. Це також великий фронт і велика відповідальність. А сталося так, що зі зброєю. Ну, дуже прикро. Але, в принципі, ми б ними пишаємося. Вони є нашою гордістю.
Вже наприкінці тижня Петро знову повертається на фронт. Каже, якщо не перемога, то бій до останнього подиху за рідну країну. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.